У вас виходить класно фотографувати. Всі ваші друзі кажуть вам, що у вас є талант. Вам кажуть: розвивайся, старайся і станеш професійним фотографом. Але дуже часто на початку шляху ми не знаємо, які саме кроки будуть правильними, які приведуть нас саме до того результату, який ми хочемо. І сьогодні я хочу вам дати такі фундаментальні поради, завдяки яким ви швидше досягнете своєї мети. Якби мені 8 років назад дали ці поради, я б зекономив би дуже-дуже багато часу. Тому, сподіваюсь, вони вам будуть корисними. У вас може постати питання: а хто ти такий? Мене звати Андрій Решетнік, я вже більше 8 років працюю у сфері фотографії. Я можу себе назвати професійним фотографом, але я дуже не люблю цього словосполучення «професійний фотограф», бо, на жаль, нам ніхто ніде не видає якусь корочку, що ми професійні. Але це не важливо. А важливо те, що за 8 років я пройшов шлях, я пройшовся по всім, всім, всім жанрам фотографії, наступив на всі граблі, на які тільки міг наступити, отримав купу-купу гуль, але з ними прийшов до мене величезний досвід, і я дуже хочу ділитися цим досвідом, розповідати про свій шлях, розповідати якісь корисні речі для фотографів, для людей з інших креативних сфер. Або буду просто радий, якщо вам буде цікаво слухати про фотографію в цілому. Важливо, у цьому відео не буде пунктів типу «підіть і купіть техніки на декілька тисяч доларів». Бо сьогодні можна знімати на камеру телефона, як от я зараз роблю це, можна знімати будь-який контент. Тобто технології настільки далеко просунулись, що є і контент-креатори, і UGC-креатори, які знімають все на телефон. Тому достатньо мати або камеру, або телефон, будь-що, для того, щоб почати фотографувати. Тому на питанні техніки, заліза взагалі, я сьогодні зупинятися не буду. В цьому відео я хочу дати вам ті поради, які дійсно дають результат, якщо їх правильно робити. Отже, почнемо з першого – визначитися із нішею. Для багатьох фотографів-початківців вибрати нішу означає упустити купу можливостей навколо. Але насправді все з точністю до навпаки. Вибрати нішу означає стати експертом у якійсь області. Наприклад, якщо вам болить серце, сподіваюсь, ви йдете до кардіолога, а не до людини, яка лічить травками все на світі. Якщо ви хочете знайти дійсно класного спеціаліста, вам потрібно шукати вузького спеціаліста. Так і в фотографії. Якщо люди шукають чітко собі UGC креатора, вони будуть йти до нього, а не до людини, яка фотографує і сім'ї, і фуд-фотографію, і котиків на заборах, і тому подібне. Ви можете завжди змінити той напрямок, який ви вибрали. Ви можете завжди додати новий напрямок. Але починати набагато простіше і набагато швидше, якщо ви почнете з однієї ніші. Наприклад, ви хочете знімати весілля, то і знімайте тільки весілля. Не йдіть одразу знімати портрети, чи там ню, чи котиків. Ідіть і ціленаправленно знімайте весілля. Як обрати цю нішу? Вам необхідно вибрати те, що вам сьогодні або цікаво, або у вас уже є якийсь досвід. Якщо у вас досвіду, в принципі, мінімально, вибирайте те, що вам цікаво, бо те, що цікаво, завжди набагато легше розвивати. І коли ви будете робити те, що вам цікаво, ви будете хотіти показувати ці роботи. І так я плавно переходжу до другого пункту, а саме важливо показувати свої роботи. Сучасне мистецтво, сучасні арт-об'єкти, вони набувають свої цінності лише у зв'язку з громадськістю, з глядачем і з тим, що глядач рефлексує якось на сучасний арт-об'єкт. Без глядача не існує арт-об'єкту чи не існує взагалі мистецтва. Тому важливо показувати свої роботи, на якому б етапі вони не були. Ви можете себе порівнювати з кимось, що я ні в якому разі вам не раджу робити. Я в порівнянні з тим-то фотографом ще нічого не вмію, от коли навчусь, тоді буду показувати. Це дуже-дуже велика помилка. Вам необхідно показувати якомога більше своїх робіт. Коли ви почнете їх показувати, люди почнуть вам щось давати, якийсь зворотній зв'язок, писати коментарі, реагувати на ваші сторіс, на ваші рілс і тому подібне. І коли ви почнете робити це регулярно і систематично, потенційні ваші клієнти, замовники зрозуміють, що ви займаєтесь, ви працюєте в якійсь ніші, і ви регулярно маєте якийсь потік замовлень чи якусь постійну роботу. Отже, у вас є вже якийсь досвід і вам можна довіряти. Так воно і працює. Але важливо показувати найкращі свої роботи. І тут ми переходимо до третього пункту – портфоліо. Бо портфоліо, воно продає нас цілодобово і вдень, і вночі. Завжди пам'ятайте, що інвестувати набагато вигідніше і краще в себе, в своє портфоліо, а не в техніку. Якщо у вас є, умовно, там $100, і ви думаєте, ви витратите їх на якусь технічну штучку, чи на те, щоб заплатити моделям, чи найняти якусь студію і пофотографувати там, Завжди обирайте другий варіант. Техніка дуже важлива, без неї ми не можемо працювати. Але, як я вже казав на початку, технології дуже далеко вперед пішли, і ми можемо завдяки цим технологіям працювати реально на телефон. Портфоліо – це те, що буде постійно демонструвати ваш досвід, ваш творчий підхід, ваше бачення, ваші навички. Тому дуже важливо постійно його оновлювати і постійно вдосконалювати. Один раз, інвестуючи свій час, там, гроші, сили у своє портфоліо, воно може вам потім приносити довгий час велику кількість замовлень. Хіба це не класно? Інвестуйте гроші в своє портфоліо, інвестуйте час, викладайте тільки найкращі фотографії. Коли я кажу найкращі, то це прям реально найкращі. Якщо у вас є сумнів щодо якоїсь фотографії, значить не потрібно їх викладати. Якщо навіть ви зробили якусь фотосесію і у вас там ви сумніваєтесь, чи є хоч одна фотографія з тої фотосесії, краще взагалі не викладайте. Бо люди завжди судять нас по найгіршим нашим показникам, а не по найкращим. Одна погана фотографія буде тягнути вниз за собою 50 класних. Тому підходьте дуже ретельно до вибору фотографій і до того, що у вас буде врешті-решт вас продавати. Четвертий пункт – це знімайте безкоштовно те, що вам цікаво. Якщо ви хочете заробляти на фотографії, сидіти і чекати, коли до вас прийде якийсь багатий клієнт чи взагалі клієнт, можна дуже довго. Допоки я не почав ходити і знімати безкоштовно те, що мені було цікаво на той момент. В якийсь момент мені було цікаво знімати love story, і я багато-багато знімав love story. А потім до мене почали приходити парочки, а потім вони почали одружуватись, і так я просто безкоштовно, умовно безкоштовно, я витратив якийсь свій час, іноді я витрачав гроші на студію чи ще щось. Я почав отримувати замовлення. Люди бачать, як я працюю, вони бачать результат, який я даю, вони зі мною спілкуються, вони розповідають своїм друзям і знайомим про свій досвід, про те, як до них звернувся там фотограф, безкоштовно їх пофоткав, і це було дуже для них там класно, цікаво. І ось результат, і всі вау, вау, вау. І це створює такий класний ефект сарафанного радіо, який іноді важко досягнути, навіть коли вас радять ті, хто заплатили гроші. Бо якщо ви знімаєте те, що вам цікаво, ви вкладаєте в це не тільки свій час, ви вкладаєте в це буквально свою душу, свою якусь... Завжди люди бачать це, завжди вони бачать ту таку самовіддачу, вони завжди бачать ваш настрой, те, що ви хочете зробити якомога краще. І це завжди, завжди створює якийсь ефект. У мене, за статистикою, з однієї безкоштовної портфолійної зйомки завжди приходить як мінімум дві, потім дві поради і дві платні зйомки. То можна, в принципі, взагалі побудувати свою діяльність без таргету, без блогерів, без нічого. Якщо ви, наприклад, фотографуєте портрети, шукаєте собі модель, пішли, пофотографували, і потім у вас одна-дві зйомки повернулись платними. І якщо ви зробили 10 безкоштовних зйомок в місяць, то на наступний місяць у вас може бути 20 платних. Так, це не завжди працює так швидко, але якщо ми говоримо про фотографію не як про якусь швидкоплинну діяльність, а як про перспективний бізнес на рік, два, три, то такі безкоштовні портфолійні зйомки через місяць, через півроку чи через рік будуть приносити безкоштовних клієнтів. Отже, повторимо ще 4 пункти. Дуже просто, але дуже важливо. Перше. Визначитися з нішею і з жанром, в якому вам цікаво працювати. Друге. Показувати свої фотографії, викладати їх в соціальні мережі, друкувати, створюйте класне, професійне, яскраве, потужне портфоліо, в якому будуть тільки найкращі ваші роботи. І це буде вашим обличчям і буде продавати вас і рекламувати вас кожного разу, коли людина буде заходити на вашу, наприклад, сторінку Instagram. І четверте, це робіть безкоштовні зйомки, які вам цікаві. Створюйте, пробуйте щось нове, помиляйтесь, робіть роботу над помилками. Якщо постійно щось робити, воно постійно буде вам приносити якийсь ефект. Взагалі, для того, щоб бути фотографом, постійно потрібно вчитися. І вам потрібно вчитися не тільки хард-скілам, таким як там, композиція, обробка, як керувати вашим фотоапаратом, а іноді набагато важливіше вчитися софт-скілам. І про це я хотів би розповісти вам в наступному відео. Тому, будь ласка, підписуйтесь на цей канал, якщо вам сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, чи згодні ви, чи не згодні, можливо, розкажіть про свій шлях у фотографії, мені реально дуже цікаво було почитати. І дуже вам дякую за вашу увагу. До нових зустрічей!